Як доїхати в Європу, в Угорщину через ЖД станцію Чоп? Якщо нам необхідно поїхати в Угорщину через станцію Захонь з Угорщини, нам необхідно поїздами, які прямують до Чопа, доїхати до станції Чоп. Потім на станції Чоп ми виходимо, і тут з Чопа до станції Захонь прямує за день електрички дізеля, які відвозять нас на станцію Захонь. І з станції Захонь уже поїзда прямують уже до Дебрецена, Нірідхази, Будапешта. Можна добратися до аеропорта Будапешт і можна добратися до аеропорта Дебрецен. Не доїжджає до Будапешта, є станція аеропорт. Там необхідно буде зійти і потім вже далі автобусом прямувати до аеропорту. Також, якщо прямуєте до Будапешта, з Будапешта вже йдуть поїзда і електропоїзда до європейських міст. Тому ця розв'язка дуже хороша, і тому на станції Чоп спочатку необхідно взяти білет до Захоні, потім проходиться паспортний і митний контроль. От ми бачимо, тут черга вже і до ЖД кас, і до митного контролю.
Потім, коли вже пройшли митний прикордонний контроль, потім через двері виходимо вже на станцію саму і там сідаємо на ті дізеля, які прямують до станції Захонь, щоб нам далі прямувати. Станції Захоні дуже дешевші набагато білети, якби їхати з України іменно до Будапешта через Україну. А так, на Захоні набагато дешевші білети. Так що всім щасливої дороги, щоб було всім все хорошо.